Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, якщо ви вибираєте недорогу гібридну автівку, ви будете дивитись в сторону компанії BYD, в принципі, що і роблять китайці. І не дарма всі перші 5 позицій в недорогому сегменті займає саме компанія BYD, там BYD Song Pro, Song Plus і тому подібні автівки. Але в цьому місяці сталося те, чого ніхто не очікував. З третьої позиції посунули одну з моделей BYD і туди влізла модель компанії Geely, а саме Geely Starship 7, яка за перші там декілька тижнів після презентації просто взорвала Китай. Просто взорвала. Вона тільки на презентації отримала більше 10 тисяч замовлень. Друзі, ну чому? Давайте разом сьогодні з вами і перевіримо.
You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you. So you may rise, but you'll never make me wanna stick around you.
Сьогодні будемо знімати для вас машину саме з тест-драйву. От на цій машині вже трошки поїздили і заодно ви побачите, як виглядають машини, на яких от китайці тестують. Ну, як ви бачите, тут вона вже трошки поюзана. Хоча вона насправді нова, там 2000 пробігу. Але це все не важливо. Друзі, важливо те, що ця машина насправді не дуже маленька, вона 4,74 в довжину, наскільки я пам'ятаю. Тобто, це, грубо кажучи, ID 4. І це гібрид. Передній привідний. Друзі, треба почати з того, що вона повністю оцинкована. І, друзі, в неї досить непоганий кліренс. У неї кліренс 20 см. Вона доволі таки висока. І колеса. Колеса, до речі, дивіться, як у Geely Xianyue, називається він Manjaro, наскільки я пам'ятаю, в Україні. Ну, розмір, до речі, у них 235-50 R19. Непогано вони виглядають. Попереду у нас Макферсон, позаду у нас багатоважільна підвіска. Я думаю, що вона буде доволі таки м'якенька. Навіть подивіться на цю передню частину, да? Не сказати, що це якийсь бюджетний електрокар. Велика така монобров красива. До речі, це просто ходові огні, основні фари тут знаходяться. Звісно, задня частина. Подивіться. До речі, да, треба сказати, що це, по суті, машина перелісована Geely п'ятої версії, яку ми не так давно знімали для вас. Але в даному випадку у нас гібрид. Також позаду така велика монобров. І, до речі, як ви бачите, є позаду двірник. В даному випадку у нас стоїть саме максимальна комплектація, тому у нас є електропривід багажнику, але стоїть він в салоні базова, на більше батареї, там електроприводу нема. І тут, до речі, дуже великий багажник для цього класу, бо в розмірі він 528 літрів, але якщо скласти задній ряд, то буде 2065 літрів. До речі, ще в рівний пол він склад... А, краса, він ще й в рівний пол складається.
Подпол, в якому ремкомплект, до речі, зарядка де в комплекті, звичайно. Нічого тут нема, друзі, навіть в максимальній комплектації, як ви бачите, немає ні розеток, нічого, тільки одна лампочка і ячейка для того, щоб залізти, ну, я так розумію, 12-вольтовий акумулятор, судя по всьому. Вот. Але дивіться, кришка підіймається, ну, от у мене 1,78 м, повністю вище мого росту. Привід є, ну, краса. І я нагадаю, що це машина бюджетного класу. Ну і дякуємо компанії Geely за нормальні ручки. До речі, доволі такі плотні, як ви бачите, безключовий доступ сюди є. Дзеркала з датчиками сліпих зон. Звісно, скло тут не подвійне, одинарне звичайне скло. Ну, що ви хотіли за цю вартість, що коштує ця машина, да? Але дивіться, який приємний салон. Синьо-рижого такого кольорової гами. Це, звісно, все дермантин. І, до речі, дуже схоже якраз от саме на машини компанії BYD попередніх моделей, от Сонги, Дельфіни, такі, як на ощупь, як трохи резиновий. От ви, власники BYD Songів, Дельфінів, ви прекрасно це знаєте. І в даному випадку в максимальній комплектації у нас 16 динаміків акустики Flame Sound. Дивіться, навіть у двох передніх у водія і пасажира є в підголовниках динаміки, тобто звучання тут буде досить непогано. По карті двері 4 склопідіймачі, джойстик регулювання дзеркалами, просто пластик і один динамік. Тут шкірзам також є. Сидіння, як бачите, регулюється тільки вперед-назад і спинка. Ну і видно, да, що затирається нормально сидушки, насправді. А пробігу, до речі, на цій машині лише тільки 1500 кілометрів. Да, тобто вона реально абсолютно новенька. Таке кермо, не знаю, вам подобається чи ні, мені воно абсолютно нормально здається, воно обшито також шкірзамом, але в жодній з комплектацій немає підігріва керма. Табло приладів, ну, середньої якості, подивіться датчики тиску в шинах, музику, розхід. До речі, дивіться, середній розхід як 2,9 літри на 100 км заявлено. І це, до речі, в принципі, можливо, бо ця машинка не важка. Є проекція на лобове, і тільки в топовій комплектації, в передтоповій його можна опційно доставити. Кермо регулюється у нас по виліту і по висоті. Воздуховоди хороші, до речі, по відчуттю навіть як металеві, хоча це звичайний пластик. І екран. 15-дюймовий екран, друзі. І тут треба віддати належне компанії Geely. В цьому бюджеті вони помістили чудовий екран в цю машину. Він з хорошою передачею кольорів. Працює він абсолютно швидко. Він працює, ну, реально, мені здається, навіть швидше, ніж мої Дензі. Хоча, ну, самі розумієте, клас цих машин. Камери 360 є у всіх п'яти комплектаціях. Якість у них, ну, нормальна. Не сказати, що прям найкраще камери, але, ну, дивіться, все працює, все є. Також в максимальній комплектації з меншою батареєю і в двох максимальних з більшою є автопілот другого рівня, тобто утримання полос, зчитування знаків і тому подібне.
Кондиціонер, будь ласка, виглядає отак, от, ну, як в принципі у всіх сучасних автомобілях. Є в максимальній комплектації саме от в цій вентиляція, підігрів і масаж передніх сидінь. Масаж це тільки от в даній комплектації. В перетопі буде тільки вентиляція, підігрів. Дивіться, сидіть. Кулак над головою. Є люк. Ну, до речі, тут кому як, не знаю, мені не дуже подобається, коли є люк в машині, але тут на ваш розсуд залишимо. У всьому іншому, ну, друзі, абсолютно чудова машинка, дивіться, в якій все хорошо працює. Також є бездротова зарядка 50 ватна, є шайба регулювання гучності, ну і навколо шайби регулювання кондиціонера. До речі, це все тут винесено, дуже зручно. Бардачок, будь ласка, є, дивіться, яке ще рішення. Крючок туди насипили. Дивіться, як клево. Я такого, до речі, ніде не бачив ще в жодній машині. А тут зробили. Подлокотник. От. І також понизу ви бачите два USB-порта і порт 12-вольтової розетки. Наразі лише приємні емоції від цієї машинки. Ну, так як у нас підзаряджаємо гібрид, під капотом у нас двигун внутрішнього згорання, він 1,5-літровий на 112 кінських сил. Середній розхід в циклі гібридному заявлений як 3,3 літри у цієї машинки, що в принципі, ну, вполне реально. Ви тільки що бачили на табло приладів 2,9 літрів на 100 кілометрів. І працює в парі з електродвигуном на передній осі 160 кВт і 262 ньютона крутного моменту. І, друзі, да, є два варіанти батарейки. Є батарейка на 8,5 кВт, що буде проїжджати 55 км по тестам CLTC, і на 19 кВт, що буде проїжджати 120 км по тестам CLTC. Якщо ми будемо говорити про сумарний пробіг з гібридом, то на менше батарейці 1355, на більше 1420 км вона має проїхати. Звісно, це все так фантазії, але на максимальній, ну, саме ця от машина, в принципі, свої тисячі кілометрів, я думаю, спокійно може виїхати. І да, у цієї автівки є V2L, 3,3 кВт вона віддає. От, будь ласка, швидкий і повільний порти є. І, до речі, в базових комплектаціях на 55-й батарейці тільки повільний порт зарядки. Швидкого порту зарядку там не буде, ну, бо 8 кВт, навіщо він потрібний, да? І, звісно, по ліву сторону у нас бензобак. Бензобак 51 літр, до речі, в цій автівці. Ну і саме цікаве, це те, що я кажу, що ця машина дійсно одна з найдешевших гібридних автомобілів на ринку Китаю, можливо, і найдешевший. Бо базова комплектація з батарейкою на 8,5 кВт коштує 99 800 юанів. Тобто це максимально дешевий SUV, ще й гібридний. Якщо ви хочете трошки побагатшу комплектацію, то плюс 10 тисяч, тобто 109 800 юанів. І комплектація на 19 батареї. От там от базова машина без електроприводу багажника 112 800 юанів. Наступна 122 800 юанів і конкретно оця машина 132 800 юанів. Відмінність між передтоповою і топовою комплектацією – це проекція, це масаж сидінь і Де й, в принципі, мабуть, все. Тобто, якщо вам це не потрібно, то, по суті, переплачувати немає сенсу, хоча там 10 тисяч юанів це вже і не різниця. Ну і тепер, друзі, давайте подумаємо, чи є їй альтернатива. Звісно, BYD за ці гроші купить можливо. Можливо, купить і бушний, але якусь кращу модельку. Але ця машинка сучасніша і ця машинка нова. А тепер, друзі, давайте напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї автівки. Якщо вона подобається, то обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі і сміливо замовляйте в автосалон на дивані цю автівку, ми вам з радістю її доставимо. А зараз у нас буде тест-драйв конкретно цієї машинки. От ми з вами побачимо якраз, як вона почуває себе на дорогах загального користування. Не перемикайтесь. Так, друзі, ну дивіться, зараз у нас тест-драйв цієї машинки. Зараз ми переключимось з вами на спортивний режим, звісно, обов'язково треба на ньому, да, ось таким звуковим супроводженням вона включається. Єдине, що я би це кермо ще хотів трохи вглуб поставити, бо мені здається, що воно дуже сильно витягнуте наперед. Але по висоті воно керується абсолютно нормально. І проекція. Проекція, до речі, досить непогана, і мені здається, вона навіть краще, ніж у BYD, бо вона така, знаєте, десь схожа навіть під zeekr зроблено, от по, як би це смішно не звучало, але по от якості. Сидіть тут досить непогано, охват керма абсолютно нормальний, і вона, ну, нефіга не їде насправді, бо вона все-таки передній привід.
靠右沿 主路行驶。400米后向右前方行驶。
Да. Чого треба було очікувати? Наскільки я пам'ятаю, розгін у неї до сотки за 7,8 секунди, тобто, ну, що ви хотіли від передньоприводної машинки?
请保持直行。
Незважаючи на одинарне скло, шумка тут непогана. Дивіться, от по керованості, ну от ми абсолютно нормально з вами тримаємо полосу. Да. Да, вона щитує всі знаки, і дорога, дивіться, хренова, але ми проскакуємо її абсолютно нормально. Не забуваємо, що у нас багатоважільна підвіска. І це зараз спорт-режим включений. Абсолютно нормальний екран. Мені подобається посадка в цій машині. У неї велике вітрове вікно, насправді. Тобто, незважаючи на її розміри, а вона, я ще раз повторюю, 4,7 метри, тобто це невелика машина вже на сьогоднішній день. Відчуття того, що ти сидиш в великій машині, є. Це правда. Ну і ще раз спорт-режим, звукове супроводження і погнали. Ну, як погнали? Ніфіга ми не гонимо. Тобто відчуття насправді того, що на екорежимі вона буде їхати так же. Ну, передній привід. І дивіться, до речі, так як ми їдемо, у нас 7,8 кВт на 100 км розхід. Чи якщо ми говоримо про бензин, тобто, то скільки? 2,7 літра. Змішаний цикл. І, друзі, це дійсно дуже мало. Оп, проскакуємо без яких-либо вообще там пробоїн, без нічого. Великі дзеркала. Дзеркала прям дуже величезні, і мені здається, що вони навіть завеликі, правильно сказати, для цієї автівки. Дзеркало заднього огляду звичайне, і воно абсолютно нормальне.
Я думаю, зараз будемо їхати в салон. Тут все зрозуміло, машинка абсолютно вартує свої гроші, і це от найголовніше. Тобто Geely зробили те, чого від них всі очікували. Ну, чекаємо зараз Chery, мабуть, наступними. Ну, що скажете? Мені здається, що ця машина більш ніж вартує цих грошей, і ви можете сміливо її замовляти. Навіть не дивіться на відсутність англійську, да, мови, бо вона точно з часом буде. А якщо хочете замовити, то, звісно, всі наші дані Instagram, Telegram в дописі під відео. Друзі, а наразі вітаю вас з новим 25-м роком. Хай цей рік принесе нам перемогу. Бережіть себе і ставайте власниками чудових автівок. Всім дякую за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.